Прибирання завжди на часі. Працівники департаментів виконкому Івано-Франківської міськради вийшли на толоку. Збирають сміття з берегів річки Бистриця Солотвинська. Освітяни та департамент культури, озброївшись рукавицями та великими мішками, збирають сміття біля скверу «Первоцвіт», що за мостом у Пасічну.
Нам пощастило, тому що в цьому районі більш-менш чисто. Ми зібрали дуже мало сміття. Хочу сказати, що з попередніми роками сміття було більше. Просимо всіх долучитися до такої ініціативи, толоки, які починаються і будуть тривати аж до шістнадцятого, аж до Великодня. Менше сміття, чистіше наше місто.
Як і минулих років, неподалік Німецького озера на толоку вийшов департамент житлово-комунальної політики. Вони одні із перших завершили прибирання цієї території.
Місто ми поділили, власне, між всіма підрозділами виконкому. От, ну і загалом, якщо брати по всіх підрозділах, ну я думаю, що десь так до мінімум пів тисячі людей, шістсот людей сьогодні, саме сьогодні вийшло прибирати. Цього року трішки чистіше, як було минулого, тому що ми минулого року теж тут прибирали. Очевидно, не тому, що менше почали смітити, на жаль, а тому, що ще досить холодно, цього року Великдень досить швидко.
Разом із прибиранням міста працівники виконкому взялись за висадку дерев. У меморіальному сквері озеленювати територію долучився й міський голова Руслан Марцінків.
Садимо різні дерева – клени, ясені, дуби. Це таке особливе місто, меморіальний сквер, колишній цвинтар і поховання наших героїв. Тому хочемо, щоб тут, бачите, дерева вже такі старші. На жаль, час від часу приходиться їх підчищати, хочемо посадити нові. Тому тут не вистачало дерев, і ми вирішили нові посадити, нехай ростуть.
Долучилися до озеленення і студенти аграрного коледжу. Кажуть, це корисна практика і допомогти рідному місту, і покращити власні знання.
Це, по-перше, цікаво. Це наша професія, як не як. У нас професія садово-паркового господарства. Нам цікаво озеленювати своє місто.
Молодий клен, як пам'ятку про тимчасове проживання в Івано-Франківську, висадила у сквері переселенка з Кременчука Оксана Швець.
На Полтавщині у нас гарні ґрунти, чорноземи, все гарно росте. О, і мені, я дуже сумую за землею. <clears throat> У мене є, ну, подруга, я познайомилася, у нас діти разом ходять до школи. Вона мені запропонувала. <clears throat> Я з радістю, з радістю погодилась. У нас, ну, не таке зелене місто файне, як у вас.
Загалом у меморіальному сквері висадили чотири десятки дерев. Також цьогоріч у парках та зелених зонах міста заплановано посадити дві сотні листяних насаджень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».